Усім привіт, я Valena, і в сьогоднішньому відео я буду зливати накопичені крутки на Фуріну. Перед тим як почати крутити, я хочу спробувати тестовий забіг. Я б хотіла, звісно, собі ще й Різлі вибити, але в майбутньому там анонсую таких персонажів, що краще зараз не витрачати, а трошки ще накопичити крутки і витратити їх в майбутньому. Приступимо до тестового забігу, і першою я буду тестувати Фуріну. Я про неї нічого не знаю, не знаю, як за неї грати, тому зараз буду пробувати. Беннет, Сянлін,
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Сяо, ой, Саю, Сяо кажу,
All of a sudden I don't look at anything the same way.
і Фуріна.
Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
Ну, мені ця команда не дуже якось зайшла, я не знаю, як грати за Саю також.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same.
Вона мені не подобається і я нею ніколи не користувалась.
I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
Я бачила, як збирають інші команди з Фуріною, там вона видає класний урон. Про Різлі також нічого не знаю. Не знаю, як ним грати.
Never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Ох!
And tell me what's wrong and why you never said you felt.
А яка в нього ульта класна.
Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Так, мені Різлі зараз подобався більше, ніж Фуріна, але я не хочу його крутити. Також мене цікавить Шарлотта. Я ще ні разу не грала за неї. Шарлотта, я також не знаю, що вона із себе представляє, як за неї грати, але щось спробуємо зараз. Ух ти, ооо! Прикольно. А, і це навіщо? Е, да, дивно в неї єшка. Не знаю взагалі, чи я буду цією Шарлоттою грати, але кріо персонажі, думаю, колись пригодяться. Ну, не знаю. Чунь-Юнь і Міка мені не дуже подобаються, тому за них навіть зараз грати не буду. Це вже пізніше я пройду їх забіги. Так, я обрала ось таке місце. Я нещодавно пройшла сюжет по Фонтейну. Е, не повністю, а лише тільки початок. Почала проходити. І там була справа про те, як судили Ліні. Тому це місце мені зараз дуже подобається. Воно відповідає тому персонажу, якого я буду крутити. По сюжету поки що мені Фуріна не подобається взагалі. Лише зовнішністю своєю так красива, але як персонаж, не знаю, занадто вона якась... Гаразд, не будемо затягувати, приступаємо до круток.
Ой, я ж не показала, які у мене були останні мої крутки і коли вони були. Перший Міка за сьогодні. Міка в мене вже є, і це у нас це один. Е, останні крутки це були Сітлалі, Сінтю і Діона. Це було тринадцятого січня. Так, перша десятка прийшла. Я предполагаю, що вона мені випаде на вісімдесятій, сімдесят п'ятій крутці, як завжди. Жаль, що в мене зараз немає такого хвилювання, такого бажання її отримати, як це було з Мавуїкою, або Муалані, або Чунлі Невілетом. Ах, я тоді так пищала від радості. Флейта була. Угу. Меч флейта. Я в якомусь відео... Стоп! Як? Уже? Ой-ой-ой-ой-ой, зараз хтось буде із стандарту. Фуріна? Це моя сама перша рання легендарка. Офігеть! Так, і скільки круток у мене залишилось? На початку у мене було сто п'ятдесят вісім круток, і зараз залиш-, залишилось сто двадцять вісім круток. Я не очікувала, що це буде так швидко, і тому я зараз думаю, я хотіла залишити ці крутки на Варесу і на Шилонен. Мабуть, буде наступна Шилонен після Вареси. І зараз у мене бажання покрутити для Фуріни зброю. У мене за скільки? За рік і три місяці жодного разу не був відкручений банер зі зброєю. Тому я хочу спробувати. Думаю, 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 що робити. Ніби Різлі мені сподобався, але і зброї у мене ніколи не було. Хоч Фуріна це і не той персонаж, яка мені дуже сильно подобається, яку я люблю і для якої я би хотіла сігну, але не завжди виходить так, щоб були зайві крутки. Так, а до Вареси і Шилонен я ще, думаю, назбираю. Я хочу витратити зараз вісімдесят круток, і якщо на вісімдесят мені нічого не падає, я припиняю. І буду йти збирати Фуріну із того, що у мене зараз є. Так, тільки я буду рахувати. Також я знаю про те, що є така особливість у цього банера, що потрібно вибирати ось, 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 ось. Потрібно вибирати зброю, курс на зброю, не на ту, яка потрібна. Тобто, якщо мені потрібна сігна Фуріни, я повинна обирати сігну Різлі. Бо частіше за все буває так, що перша легендарка – це не те, що по курсу вибрано. А я ризикувати не буду, я просто оберу курс на сігну Фуріни і йду крутити. Перша десятка.
And you could change in your brain, I'm Certain, I've done it before and
Пропускаємо. Що це у нас? Гроза драконів. Далі, друга десятка. Пропускаємо. О! Як добре, що я її не обрала на минулому івенті. Як добре, що я не крутила банер з Арлекіно, де була Лань-Янь. Я сподівалася на те, що вона мені якось випаде, і ось вона у мене є. Так, ще б я хотіла якось програти чи із стандарту вибити Мідзукі. Я також не крутила її банер спеціально, тому що я чула новини, що вона має бути у стандарті. Я обрала зберігання круток. Третя десятка.
that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.
Четверта десятка.
And I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
<gasps>
I got all this potential inside of me, but they hate when you're successful 'cause you try to be.
Та ну! Блін!
They sit there being things, and they just want you to settle
Блін! М. Добре, крутю далі. Я говорила, я віддаю... Ух ти, Ноель! Я віддаю сімдесят круток цьому банеру. П'ята десятка.
You don't spend it too soon. Fuck that, I'll I got a different path from everyone, and that includes you.
Шоста десятка. Та ну! <laughs> Хоч би цей раз це була Сігна Фуріни. <laughs> Фу. І, а, все, я должна крутить Різлі. Це взагалі що таке? Все, сьогодні я буду з нульом круток. Фу, ну тепер мені Різлі має випасти. <laughs> Я не хотіла його крутити. Я хотіла зберегти крутки. Добре, крутимо. Далі. Почну рахувати заново. Перша десятка.
I think this life could be special.
Друга десятка.
Think that I am a rebel, I think they want
Чунь-юнь. Третя десятка. Ні, ну далі мені вже так вести не може. Я не вірю в це. Чому немає чотирьохзіркових персонажів? Один Чунь-юнь випав із, е, із трьох спроб вибив один Чунь-юнь і дві зброї. Можливо, я зараз е, нахабнію? Після такого везіння я трошки обнагліла. Чому мені так не везло на ті банери, які я дуже сильно хотіла? Я не можу сказати, що Фуріну Різлі я прям дуже-дуже сильно хотіла. Муалані, Мавуїку, Сітлалі і Чунлі з Невілетом я прям, прям ну дуже сильно хотіла. Чогось мене завжди тянуло до останнього. А тут прям таке везіння. Четверта десятка. <laughs> Скажіть мені, як це працює? Як? Тому що зараз логіка у мене відсутня. Точніше, не у мене. В цієї гри зараз логіка відсутня. Коли я так сильно хочу персонажа, мені потрібно витратити всі мої крутки, які я назбираю, та ще й я програю, як це було із Сітлалі. Замість неї мені випала Джин. А тут я не знаю, як це пояснювати. Так, зайдемо в магазин, докупимо трошки круток, покрутимо стандартний банер. Так, а мені цікаво, уже... О, ще я хочу купити сінцю. Так, клас. А ще мені цікаво дещо. Чи можна вже із стандартного банера отримати Мідзукі? М-м, список предметів. Поки що Мідзукі тут немає. На жаль. У нас є п'ять круток стандартних. Нічого, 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 нічого. Ех, ладно, мені вже дуже сильно повезло. У мене є теорія, чому мені так пощастило. Ну, не беремо до уваги те, що у мене аккаунт більш-менш такий везучий на персонажів. Це чотири у Ноель. Ой, клас! Чонь Юнь. Це два. А, це три. Скоріш за все, мені так пощастило через те, що я дуже-дуже рідко кручу. Останні мої крутки були тринадцятого січня на Сітлалі. Так, Різлі. Ой, я його колись так хотіла собі на аккаунт. Що йому можна одягти? Рекомендації, які в нас є. Охотник сумеречного двора і заблудшие метели. На жаль, у мене взагалі я не готувалась до них. Я готувалась лише тим, що я накопичувала крутки і все. З артефактів, ну, такое. Беремо, що є. Уже потім я буду якось добирати, докачувати. Е, йому потрібні кріти, шанс кріт попадання і процент сили атаки. Взагалі все мимо. М-да. Що тут? ХП. Mm. Ну, окей. Це так, на деякий час. Захист, фізурон, дендроурон, гідроурон. М-м. Я не любитель фармити артефакти, тому у мене їх дуже-дуже мало. Доведеться щось на нього шукати. По зброї у мене тепер трошки є зброя. І можна зараз якраз пробудити. Є. Так, Фуріна. Поки що не буду нічого качати, тому що в мене ресурсів геть мало. По артефактам, на який сет на неї потрібен? Я не дивилась ніяких гайдів. Нам рекомендують золотая трупа, емблема плюс золотая трупа і охотник сумеречного двора. Угу. І в мене нічого з цього немає. Ну, майже. Емблему так я трошки фармила, тому що я хотіла на сянку і на сінцю трошки артефактів. Так, які у неї стати повинні бути? Е, нижні стати. Кріт урон, шанс крит попадання, процент від ХП і восстанова енергія. Mm-hmm.
Я навіть не знаю, можливо, поки що просто нічого на неї не вдягати і потім трошки пофармити. Скоріш за все, так і буде. За неї чуть не забула. Лань Янь. Також не знаю, що на неї потрібно. Поки що нічого не буду чіпати. Міка. За нього я грати не буду, тому ці сузір'я мені взагалі не потрібні. Не знаю, він мені якось зовнішньо не подобається. І на цій щасливій прекрасній ноті я хочу закінчити це відео. Я мала деякі очікування стосовно сьогоднішніх круток. Я думала, що я програю, взагалі нічого не виб'ю, але я отримала набагато-набагато більше, ніж очікувала. Я ж казала, Різлі я не планувала взагалі крутити, я мала зберегти крутки на Варесу. І коли я побачила, як мені пре, я вирішила, що треба йти ва-банк. А на Варесу я ще якось назбираю. Сподіваюсь на це. Звісно, з івентами зараз не густо, і з нагородами за них також, але у мене ще є дуже багато незачищеного контенту. Це Сумеру, ліс і пустиня, Фонтейн, море древності, Натлан. Є ще багато невиконаних завдань, та й завдань легенд також у мене є достатньо. Тому контенту ще поки що повно. Але я сподіваюся, я встигну це все зробити, все, ну не все позачищати, а хоча б назбирати на Варесу трошки круток. Сподіваюся, я не програю на її банері, тому що вона мені дуже подобається і дуже я її хочу отримати. А на цьому все. Дякую за те, що подивились це відео. Пишіть в коментарях, кого ви збираєтесь крутити, а можливо ви вже когось викрутили, виграли ви чи програли, можливо вам пощастило так, як і мені. Пишіть, мені буде дуже цікаво почитати. Також прошу підтримати це відео лайком та підпискою. До нових відео! Усім пока-пока і гарних круток!